Друзі, вітаю! Сьогодні буде відеоогляд на мікроінвертор MaySun 1000, який я купував на AliExpress. Ссылка традиційно буде в описі та в закріпленому коментарі. Даний мікроінвертор мені був необхідний для того, щоб отримувати електроенергію від двох сонячних панелей, які в мене закріплені на балконі квартири. Цю електроенергію пускати на інвертор Deye 6 кВт через генераторний роз'єм, налаштувавши його як вхід мікроінвертора, заряджати акумуляторну батарею та пускати на споживання квартири, тим самим економивши. Ви можете використовувати даний мікроінвертор, просто включивши ось цю вилку в розетку, і тим самим електроенергія від двох сонячних панелей буде компенсувати споживання вашої квартири або будинку. Посилка прибула за 13 днів, коштувала 148 доларів 75 центів. Всередині у нас кріплення на стіну, гвинтики та Wi-Fi антена, інструкція на англійській мові. Також в комплект поклали ось такий інструмент для MC4 роз'ємів сонячних. Ну і сам наш сонячний мікроінвертор maysun 1000, 1000 Вт у нього потужність, два незалежні входи PV від сонячних панелей, також вихід по змінному струму, LED-індикатор, роз'єм для підключення Wi-Fi антени, кнопочка включення, також світлодіодний індикатор Wi-Fi. До речі, мережевий провід прийшов окремо через пару днів на Міст Експрес. Ось його номер, як він називається, підключається ось сюди. У мене на балконі встановлені дві сонячні панелі Risen 410 під кутом 50 градусів на південно-східному напрямку. Мікроінвертор по Wi-Fi підключається до програми Smart Life, додається устройство як мікроінвертор. І ось тут ми можемо бачити поточну генерацію 503,1 Вт електроенергії, загальна кількість генерованої електроенергії 7,46 кВт. Також можемо подивитися графік, можемо подивитися по дням, скільки електроенергії у нас було вироблено. Точніше, це у нас по годинам, а це у нас по дням. У мене модель maysun 1000. З інструкції можемо бачити його характеристики. Максимальний струм для кожної сонячної панелі 16,66 А, номінальна вихідна потужність 950 Вт, максимальна 1000 Вт. Також є інші моделі, можете поставити на паузу та ознайомитись. Чому я обрав схему підключення мікроінвертора до інвертора Deye, а не підключив напряму через вилку в розетку, адже так простіше. Так простіше, але є одне суттєве но. Коли зникає міська мережа, мікроінвертор перестає працювати і енергія від сонячних панелей нікуди не йде. А якщо мікроінвертор підключений до генераторного роз'єму інвертора Deye та налаштовано як мікроінверторний вхід, то навіть коли зникає міська мережа, енергія від сонячних панелей Поступає до вашого житла. У мене в квартирі встановлений гібридний інвертор Deye на 6 кВт та 10 кВт літій залізофосфатна акумуляторна батарея Haitech. Дехто з вас задасть запитання, чому одразу не підключив сонячні панелі до даного інвертора, і одразу відповідь. Для роботи даного інвертора необхідно мінімум 5 сонячних панелей. У мене на балконі є можливість розмістити лише дві панелі. На дисплеї Deye мікроінвертор виглядає наступним чином. 481 Вт електроенергії виробляється. За сьогодні 2,8 кВт. Загальна вироблена електроенергія 51,2 кВт. Самостійно зібрав ось такий щиточок захисту з можливістю підключення генератора. Встановив реле напруги генератора, трьохпозиційний перемикач або живлення від мікроінвертора, або живлення від генератора, так як мікроінвертор підключений на вхід роз'єму Deye генератора. Автомат захисту 20 амперний, розетка від мікроінвертора та Deye, автомат по постійному струму сонячна панель 1 та сонячна панель 2. Всередині наш щиток виглядає ось так. Провід, який виходить з щитка, заходить на генераторний роз'єм, фаза 0 та заземлення. По налаштуванням інвертора заходимо в GenPort, виставляємо мікроінвертор Input, включається при 95% заряду батареї та виключається при 100%. Також є налаштування по частоті, але її ми не чіпаємо. І зберегти. Також необхідно враховувати, що мікроінвертор може суттєво нагріватися. Зараз 45,7 градусів при працюючому вентиляторі. Якщо б не було вентилятора, мікроінвертор може нагріватися до 60-70 градусів. Є питання стосовно генерації електроенергії від сонячних панелей. Зараз 435 Вт. Порівняємо його з генерацією комплекта Haitech за 38 500 гривень. Це у нас автономний сонячний інвертор 4,2 кВт, 24 вольтовий та 2,5 кВт літій залізофосфатна акумуляторна батарея. Від'єднав мікроінвертор від сонячних панелей, з'єднав їх між собою послідовно, збільшивши напругу, та підключив до нашого інвертора Haitech. Можемо бачити, генерація 539 Вт, 67 вольт, 8,7 ампер. Робимо висновок, що мікроінвертор трохи ріже потужність сонячних панелей. Нагадую, посилання, де я замовляв даний мікроінвертор, є в описі та в закріпленому коментарі. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Якщо сподобалось, не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. Всім пока!